Ніколи не думала, що оця запашна тендітна квіточка буде створювати таку красу на моїй клумбі. Ви тільки подивіться, це лише фрагмент такого покриття красивого е- на моїй клумбі. І вона цвіте ціле літо, починаючи з травня місяця. Ви подивіться, яка краса. І також дуже ароматна. Висаджувати її дуже також легко. Це алісум або медуниця в народі кажуть, бо дійсно ароматна. Беремо пакетик насіння в будь-якому магазині, висаджуємо його під плівочку, виростають невеличкі росточки, пікіруємо його в парничок і знову висаджуємо в ґрунт, коли вже досягнуть вони розміру десь двох сантиметрів. І от така красота ціле літо. Ви подивіться, як гарно, який ковер. Він застеляє землю між кущами квітів. В даний момент у мене тут і чорнобривці, і троянди, і хризантеми. І немає ні бур'яну, а основне краса. Отже, використовуйте і насолоджуйтесь.